Отже, з двадцяти семи, яка була по квоті, у нас є п'ятнадцять чоловік
Є п'ятнадцять плюс є протоколи зборів, які
присутніх. Які я проводив профілакторію два рази збори, збори не відбулися.
ви собі брали давно на себе обов'язки провести і по сей день не можете зборів провести. Вон є люди провели саме, ви не зобов'язані проводити. Там є профорг на кожному, де п'ятнадцять, менше п'ятнадцяти чоловік повинен бути профорг, де більше п'ятнадцяти голова профкому.
Для того, для того, щоб відбулись, для цього, щоб відбулися збори в одному із підрозділів тролейбусного депо, повинно бути п'ятдесят відсотків членів даного цеху. Такі збори були. Я збирав два
Були, були,
Були
рази, ні одного,
є протоколи.
окремі бригади.
ні од...
Чому бригади мають всі разом, коли вони не разом працюють?
не бригади, а повинні, якщо бригади, то повинні зібрати цеховий е, цех, де є п'ятдесят відсотків членів профспілки, і тоді висувати делегатів.
Чому цех, а не окремі бригади?
Я, пере, я перепрошую, я перепрошую, є статут, є,
Правильно, я знаю, що можна. От є статут, зараз будемо читати, що можна, що не можна.
Є статут,
не треба крутити.
Ми зараз не вивчитаємо все, що можна, що не можна.
є статут, я питав.
Значить, люди висунули собі кандидатів. Ви р- зриваєте, ви зриваєте на даний момент.
Я нічого не зриваю.
Ви зриваєте, люди вибрали.
Ви весь час зриваєте конференцію.
Я нічого не зриваю, тому що із двадцяти семи чоловік є п'ятнадцять чоловік.
Неправда, є,
Я
Неправда, є, вон є
є, є
враховую, збори не...
протоколи.
шість чоловік вибрані і те е, профілакторієм, і є протоколи.
Я такого протокола не бачив.
Повторюю, вам тільки що, от Володимир Антонович має протоколи в руках.
Вон вам дали.
Значить, давайте так, я.
Надайте, дайте я подивлюся.
Е... Ні, ні, я таким чином. Значить, ви знаєте, що згідно законодавства, яке сьогодні є, я не, не голова профспілки, я такий самий член профспілки. Я виступаю тут не як керівник, а як член профспілки. Значить, якщо ми проводили.
Тут повинні бути делегати взагалі.
Ну, дайте висунути.
Треба було висунутися делегатом.
Значить, мене ж збори не відбулися. Я себе може хотів висунути, але збори не було.
Я ж...
Значить, тому
А, а, чо, а чому не відбулися
Мирон Федорович каже, були збори.
ІТРівці збори.
збори, Мирон Федорович?
Мирон Федорович каже, були. Ви сказали, що вам не треба.
Збори відбу...
Тише.
А збори відбулися
Значить,
Ну от каже, відбули.
і це.
тише,
Так кому вас зараз вірити? Ви рядом, рядом
Я вам
тише.
стоїте.
Ну, да, ви що, прийшли?
Ну то як, бо що ви витворяєте?
Ви прийшли покричати, ну покричіть, я
Ну що ви
Да,
послухаю.
витворяєте?
ч, да, дайте слово, а потім.
Значить, і збори І Т Р, були збори І Т Р, це було у нас, по-моєму, середа чи четвер, не пам'ятаю сьогодні. ІТРівці всі на відріз відмовилися проводити збори, висувати делегати.
Тобто адміністрація самоусунулася.
Сказали, адміністрація не є е, орган, який буде організовувати і проводити збори.
Я понял.
Це є збори профспілкового комітету.
Все правильно.
Була би рада трудового колективу, тоді б адміністрація е, брала трудовий колектив, а це профспілкові збори. Далі я взяв ті протоколи. Так, бригада може збиратися, висувати делегатів, але висувати делегатів на цехові збори. І цехові збори повинні затвердити тих делегатів. Тут є дві бригади, які зібралися.
Три.
Розумієте?
Ті бригади, ну чи три бригади, але кожен маршрут, кожен напрямок, допустим, ви по маршруту робили, бачили з п'ятого маршруту один, там з третього, як ви там висували делегатів.
Три бригади.
Так само тут. Бригада могла зібратися. Бригада запропонувала Свідовецьку, інша бригада запропонувала там Карпу, інша Куцинську. Але в цеху всі оті за тих делегатів повинні голосувати хто? Делегати на конференції цеховій.
Вони, вони, голосува, вони голосували самі в себе.
Ну, та таки не буває, що бригада сама за себе.
Ну, ну чому не може, чому не може бути? В нас таке ж саме було. І ми проголосували за узгоджений список.
У вас були загальні збори.
Були загальні збори напрямку.
Ну я, я ще раз говорю, я, е, є профспілка, є устав, будь ласка, все.
Є устав.
Є устав, от устав маємо.
Якщо йде бригада, ну якщо є бригади, які входять в цехову структуру, наскільки я знаю, повинні бути цехові збори. Так було все життя. Якщо хтось відмінив зараз, то їх відмінили.
У нас все життя назначалось. У нас як було все життя, ми добре знаємо.
От іменно, ми прекрасно знаємо, як це назначалося. І зараз прошу не зривати конференції.
Так що все життя не зачіпати.
Володимир Антонович, будь
Я не забираю
Справа в тому, що я не, я не маю права проводити конференцію, як нема кворуму.
ласка, не зривайте хоча б ви. Достатньо одної... Як нема кворуму? Є люди, які вибрані.
Єдиної організації
Шш.
Тому, що делегатів є, є п'ятнадцять
профспілки, що об'єднує п'ят- до п'ятнадцяти
Я
делегатів.
членів, повинен бути профорганізатор.
перепрошую, не, не перекрикуйтесь.
Я не...
Кожна бригада, де є менше п'ятнадцяти членів профспілки, повинна мати свого профорганізатора. Колись так було. У нас на тринадцять був такий Лисяний, пам'ятаєте, так? От і він збирає профспілку, і скільки він може висувати делегатів, стільки він висуває від себе.
на цех, на цеху, а цех повинен затверджувати, а не бригада собі
Не...
Е,
вибирає.
На який цех?
я, я, Володимир Антонович, значить, профспілка сама по собі формується чуть-чуть інакше.
На який цех? А де є більше?
Знизу доверху керує низ верхами.
Будь ласка.
Люди вирішили собі висунути, вони висунули.
Люди вирішили, висунули делегатів.
Як вони висунули, це їхні проблеми.
Є, є статут і...
Є статут згідно статуту.
Є статут, і от його читайте. Ви його скільки разів вже нарушили?
Ну прошу, значить, звертайтеся.
Значить, по-перше, ви відкрити повинні були зараз.
Значить, тоді, тоді написати лист в прокуратуру про нарушення наших от, тих, о, як воно?
Так, прошу дуже.
Тобто ви самоусуваєтеся.
Значить, нічого нарушили. Що таке? Ми нарушили.
Я пропоную
Ви самосуваєте.
Я би сам
висунути президію.
Буде лист написаний в Ц К.
тому, що
Я пропоную зараз...
Не на вас.
Одну секундочку, я перепрошую. Я пропоную, оскільки голова самоусувається від ведення конференції, я пропоную провести конференцію без нього, висловити йому недовіру.
двадцять сім, двадцять сім делегатів є п'ятнадцять.
Перепрошую, є скільки чоловік?
Ви рахуйте так, як має бути, але там що є.
Є написано, є, є протоколи і не потрібно зараз робити, зривати.
Я проводив збори два рази в профілакторію, приходив,
Там що нема?
Профілакторій зібрався сам по собі.
не було там
Ви не зобов'язані проводити збори. Вам, вам надали протоколи.
Ви можете провести збори. Що ви говорите?
Вам надали протоколи зборів.
Де є цехові, де є, де є
Ви збори.
Вам надали протоколи, де висунуті кандидати.
то є протокол про то є зборів бригади ч один, так?
Мирон Федорович, вам надали протоколи, де висунуті кандидати.
Ні, мені, мені, мені не дали цехову цього протоколу цехового
Все, не зривайте, будь ласка, конференції. Я, я пропоную зараз, оскільки, повторюю, само, само, самовідвід зробив собі Мирон Федорович.
Ніяких самих.
Він не хоче проводити. В нас є люди, в нас є кворум.
Будь ласка, зараз.
Нема нас.
Є пропозиція, кворум є.
Нема. Нема кворуму.
Є
Тобто
Я то, що ви
кворум, є, є кворум. Це ви говорите то, що вам, що вам потрібно.
є п'ятнадцять членів, є делегатів з двадцяти семи.
Є кворум, є кворум, є висунуті шість чоловік.
Ну я не буду сперечався з вами, що це.
А нема чого сперечатися, є документально.
Значить, якщо, якщо ви не згідні, звертайтеся, звертайтеся в вищу
Є документально, я розумію.
Що тут сперечати?
інстанцію.
А нашу вищу інстанцію?
А як?
Нашу вищу інстанцію?
А як? Ну як?
Профспілка нижча, нижча організація.
Ну так можна, можна сьогодні прийти, привезти ще десять чоловік, сказати, от є.
Перепрошую, люди зібралися з протоколом.
Що, чому не було запрошено мене на це? На...
Ви самоусунулися від того.
Як самоусунувся?
Питання, чому вони вас не...
І вас, і вас не обов'язково було запрошувати, якщо на то пішло.
Коли я збирав два рази, я збирав два рази цехові.
Ніхто не зобов'язаний вас запрошувати, а ви зобов'язані самі прийти. Так само, як управління профкому, тоді
А хто до відома поставив?
Чекайте, давай.
Хто поставив до відома, що ви будете вночі проводити збори?
як ми були на зборах. Мене не запрошували. Ніхто його не зобов'язаний запрошувати. Він захищає найманих працівників. Він зобов'язаний прийти, а не хтось його має просити.
Слухайте мене.
За великий пан, щоб йому руки цілували.
Значить, по наш, значить, по нашій, ні, ні, по нашій логіці, то, що ви сьогодні пропонуєте ввести на конференцію сюди людей, що ви зробили окремі збори, то зачем тоді йде конференція допуска? Якщо ви зробили по маршрутах, давайте прямо туди, хай бригади йдуть. Для того і є структура підприємства, є профспілковий комітет і є члени профспілки.
Туди, то є туди, само собою.
Значить, тому кожна бригада формує цех. Значить, цех проводить збори. Кожен маршрут чи об'єднання маршрутів, це є декілька маршрутів, є напрямок. Формує по напрямку, дають,
Я би попросив не
Е, дайте, будь ласка, я перепрошую, дайте, будь ласка, протоколи, я зачитаю, оскільки ви самоусуваєтеся, я трошки візьму на себе, якщо можна, ті протоколи, які були.
дають делегати.
Там є три різні протоколи, я б хотів їх зачитати, оскільки ви самоусуваєте.
Так, зараз я зачитаю, так.
Ну то прошу зачитати.
Протокол профспілкових зборів бригади Ч О два цеху профілакторію. У зв'язку з позмінною роботою було вирішено провести збори
Ви знаєте, що Тише, тише.
по бригадам. Присутні Вовчко,
Виключи нахуй його.
Ді... Діжак, не знаю, Діжак, Кусь, Вишенськ, Виш...
Діжа.
Ви навіть не знаєте своїх членів профспілки.
Та то так написано, що то не прочитаєш.
Ну то ви можете на пам'ять знати.
Вишнянчин, Махов,
Повинні на пам'ять знати.
Стільки років.
Горошко, Пришляк, Ганібаєва, Одношивкіна, Двірник, Маринець. Слухали Горошко і про необхідність висунення кандидатів на профспілкову конференцію тролейбусного депо. Ним було запропоновано підтримати узгоджений список працівників цеху профілакторію у складі Вишнянчин, Свідовецький, Садова, Яремович, Мацевко, Коцінський, Проголосовано одноголосно. Протокол засідання вів Вовчко. Протокол засідання склав Пришляк.
Тобто ви не довіряєте людям, які висунули своїх кандидатів, правда?
Зараз протокол зборів членів профспілки тролейбусного депо, міста Львова, цеху профілакторія, бригада ТО один і допоміжної структури працівників цеха. Присутні Темник, Коцінський, Олексів, Олексій, Процайло, Садова, Боршовська, Яремович, Чабан, Сюпак, Савицький, Ярошевський, Концевич, Мацевко, Сенчишин, Паук, Труш, Костишин, Матулевський, Левицький,
Олексій.
А ну зайди за засідання.
Калакун, Літовець, Літинець, Вовчко, Лядик, Савчук, Березин. В зв'язку з позмінним графіком роботи було узгоджено теж прийняти рішення про проведення зборів по висуненню делегатів звітно-виборчої конференції окремо по бригадах цеху. Слухали Коцінського про необхідність висунення делегатів на звітно-виборчу конференцію. За пропозицією Мацевко було прийнято рішення висунути делегатами від цеху профілакторія узгоджено по бригадах таких членів профспілки: Коцінський, Мацевко, Свідовецький, Садова, Вишнянчин, Яремович. Проголосували одноголосно. Засідання зборів вів Олексій. Олексій. Протокол склав. Коли тоді, що тут не написано, коли проводилися, якого числа, де тут написано?
Там дата стоїть.
Що?
Дата стоїть внизу під протоколом.
четвертого нуль п'ятого? Сьогодні третє, то четвертого.
Я не знаю. Я не знаю, де четверте нуль п'ятого.
Ну, четвертого нуль п'ятого Яке перше?
першого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого.
Четвертого написано.
Першого.
Та яке що ви починаєте?
Ну, не, не придуруйтеся, кінець кінців, це крапка стоїть.
Ну так подивіться, от, що там.
Іди сюди.
Ви починаєте, що читати.
Це, це є крапка з попереднього речення. Хлопці, подивіться, бо то вже бред. На, наш бень починає фігньою займатися.
То майже те саме, що в нас в Верховній Раді. Копія!
Я розумію, що, що крісло тягне, гроші є, але треба звільняти трошки то крісло.
Ну і дужка перша, во.
Це як крапка речення.
Різко за, за дванадцять різко. То і в дужках, во. Люди різко, що ви плетете дурниці?
Не смішіть людей, хоча б не робіть смішну, бо вона і так смішна, вибачте за слово.
Протокол було написати, скільки, е, якого числа проведено, хто.
Дата стоїть в підписі. Ну не придумайте, ну, Мирон Федорович,
Я, е,
Я
не будьте малою дитиною в школі.
Богдан Володимирович, у вас цехові збори відбувалися?
Цехові збори, весь цех, весь.
Коли збирали цех, то цех не зібрався.
Так не зібрався.
Так це тяжко зібрати.
Бригади окремо збирали.
Володимир
Володимир Антонович, ви є головний адміністратор.
Бригади самі... Так, в мене пропозиція.
І ви є головний керівник.
По-перше, Володимир Антонович, будь ласка, з трибуни сядьте туди, як запрошений.
Ти От хтось там, хто запросив, то якась того.
І не ведіть збори.
Сидіть біля того.
Я не знаю. З двадцять...
Він не делегат, він не ніхто. Він може взагалі тут бути не присутній. Нам його тут не потрібно. Вони збори не провели, делегатів не висунули. Чого він прийшов і тут командує? Все, ведіть збори.
В мене, в мене прохання, значить, делегати сідаємо на перших три ряда, запрошені всі назад, будь ласка.
Збори адміністрації. Давайте, давайте, пересідайте.
Будь ласка, пересіли делегати перші три ряда, запрошені назад.
За те, що порахував.
Чи не треба?
Три, чотири, запрошені всі до, до заду і не про, прошу не мішати працювати. Три, чотири, немає значення, яка різниця.
От тепер рахуйте людей.
А тепер рахуйте, скільки у вас є по протоколу, і рахуйте присутніх людей.
І не треба, чого він прийшов.
Ну давайте я, я два слова скажу.
Ні-ні-ні, вам слова не надавали, перепрошую, ще не почалися збори. Перепрошую, почнуться збори, висунеться президія, вам нададуть, вам нададуть слово. Отам, будь ласка, присядьте.
Може, якась квота один до дванадцяти.
Один до дванадцяти квота.
Ви в бригаді із десяти чоловік вибрали.
Один до дванадцяти квота. Зараз все буде пояснення, будуть люди вести збори.
А що бригаді дванадцять чоловік, а ночна бригада?
То є менше числа чоловік.
Мирон Федорович, починайте конференцію, будь ласка. Мирон Федорович, починайте, будь ласка, конференцію.
Зараз я оформлю про...
Що ви будете оформляти? Починайте конференцію, будуть люди, які будуть оформляти.
Я починаю це.
Буде секретар, буде...
Причина, чого не хочуть провести конференцію?
Кажуть, що ваші збори нелегітимні, тому що не був Федорович на місці.
То мінус Федорович.
Ну я не знаю, є профспілка.
Чекайте, я, я проводив два рази, збирав. І, і, і як?
Як ви збирали, як не зібрали? Як ви збирали? Ви
Як?
Ви не...
збирали нас, не зібрали.
Значить, вас просто не слухають, оскільки ви вже не керівник нормальний.
Ви не зібрали.
Та що ви розказуєте?
Ну, та про що ви розказуєте?
Справа в тому, були оголош... оголошення написане. Один раз не прийшли люди.
Ви знаєте, я знаю, я знаю, як в нас проводилися збори.
Ми подали засідання
Члени проф... профкому навіть не були повідомлені, що є збори.
Як
Як члени?
Ну, от людина перша знає, вам скаже, що він був не повідомлений взагалі про профспілкові збори.
сказали, не треба.
На кожному диспетчерському пункті були оголошення вивішені.
Ну ви, як голова профспілки, повинні були голову профкому хоча б повідомити.
І сваріться.
Прошу починати збори.
Я говорю, з двадцяти семи членів, які повинні би були бути, двадцять сім делегатів, є на сьогоднішній день п'ятнадцять чоловік.
Конференцію. Шість чоловік, чому ви не враховуєте шість чоловік, які вибрали профспілка?
Яких делегованих? На, е, коли, коли повинно бути не менше вісімнадцяти.
Яких вибрала своя... Ще раз повторюю, шість чоловік, згідно
Значить, я враховував, я враховував.
З вашого дозволу ніхто не має права висунути делегата, так?
протоколів.
Тому що ви заборонили.
Чому не Я, я був на Стрийському напрямку, я вмішувався,
Ну так висунули шість чоловік.
То ви маєте,
когось висували.
Ви там були, так?
Ви маєте протоколи, ви маєте офіційно протоколи.
Всі брешуть.
Мирон Федорович, ви маєте протоколи засідання про...
Що подібне. Цеху комітету, цеху, цехів, цех повинен був бути.
Перепрошую, люди висунули... Мирон Федорович, люди
Таке ніде не написано.
Як де?
висунули згідно статуту.
Є нормативний документ, а де таке написано?
Статут,
А?
Принесіть мені, де таке написано?
та, в статуті написано.
Давайте.
Ви статут маєте при собі?
Маю.
Покажіть свій статут.
Тут не маю.
Де таке написано?
Як то тут немає? Як ви йдете на конференцію без статуту?
Я маю.
Як ви, як ви проводите конференцію без статуту?
Де таке написано?
Говоріть по одному. Не робіть крику хлопців.
Тому що нічого робити варіати з людей.
Навчіться спокійно виступати.
Та то привикли, за все життя привикли сидіти на хлібному місці і на тому кінець.
Нас тільки спокійно забирають депо. І ще і все решта заберуть.
Володя, Володя, значить я був тише, я був.
Тільки спокійно. При мовчазній згоді профспілки.
Ну, кричи, ну що ти таке надо?
Тільки все спокійно у нас.
Я, я був у вас, і я сказав, що
Ну що то говориш?
Ну шукайте там.
я підтримаю тільки ті, які є документи узаконені, щоб не було ніким кривотоків між вами, між тими, що є противники ваші.
Володимир Антонович, я перепрошую. Ви як, голов... як директор, ви до того не маєте нічого спільного. І підтримати ви можете, не можете.
Абсолютно.
До речі, вибачте, будь ласка, я по-хамськи трошки скажу, вас в президію теж ніхто не запрошував.
Та то що не президія.
То що не кажи, ну я, боже мій, я, а я вам, а я вам зараз що скажу?
Ну, я перепрошую, чисто...
От зараз хвилинку почекайте, ми зараз все розберемося. І стане всім ясно все.
Ви будете визивали кожного диво і дубали там все, так?
Я не буду дубати нікого.
Так буде.
А що довбати?
Не може
Абсолютно.
За що
А що
по-своєму.
довбати?
дубати?
Що? За що довбати?
Був чи не був, був чи не був, зараз кожного визивають.
А зараз нікого немає.
Ні, ну дивіться.
А яка різниця? Є протокол, в протоколі написано.
Ні, ні, нема.
Я на роботі був, я були збори.
Ну, як ні? Може хтось інший написав, так?
Що, що?
Може хтось інший написав.
Тихо, не кричіть всі відразу.
Да.
То в нас таке буває і в адміністрації.
Точно. Або зараз, зараз всі переконаємося, на другому питанні всі знімемо. Чому? Тому що я був тут вчора цілий день, ну півдня був тут вчора з Лемішком. Лемішко працював перший день. Зараз ми все розберемося. Тому що я ще, я ще раз говорю.
Володимир Антонович, це не ваша компетенція розбиратися.
Ви не
Ні.
То не є інструктаж.
маєте права навіть.
Будь, ла... Будь ласка, припиніть демагогію, кінець кінців.
То є профспілкова.
Тише.
Це не ваша конференція. Присядьте, будь ласка, на місце, ви як запрошений. Протоколи віддайте, будь ласка, голові профспілки, самі присядьте на місце.
Мирон Федорович. Оті, оті люди, Калакун, ви тридцятого числа були на зборах прокуратурі?
То то, що тридцятого там, так?
тридцятого. Понеділок, бо я тут вчора був цілий день, вчора зборів не було. Понеділок ви були на зборах?
Вчора я знаю.
Ні.
Ви були? Вони записані тут. Будь ласка, фіксуйте.
Та не, не це, бо що то розказує.
То що ви говорите?
Я, я на тих
Значить, ви розумієте.
Володимир Антонович, я вам ще раз говорю, хто Ви тут такий?
зборах не був.
Прошу на вихід.
Я, ска... Я сказав, згідно, згідно статуту профспілок, на зборах, на, на, на зборах повинно бути.
Ви тут не командуєте. Є протокол, в протоколі написано. Все, будьте здорові. Будьте здорові, Володимир Антонович.
Але хлопці,
Володимир Антонович, присядьте, будь ласка, на місце, як запрошений.
Вас сюди ніхто
Володимир Антонович, присядьте, будь ласка, на місце, як запрошений.
А ви хто? Та, та ви сядьте також, не
не треба.
Шановний, ви помовчіть взагалі.
сядьте на місце і сидіть.
Ні, ну чому?
Не будете дали слово, тоді будете відповідати.
Як є протокол, чому Антонович?
А мені слово не треба давати. Ви, ви зриваєте конференцію?
Я не зриваю.
Ви зриваєте конференцію.
Що ви відкривати конференцію?
Не зривайте, будь ласка, конференцію.
Справа що в статуті написано, чітко
Так, шановні,
Е?
на зборах повинно бути нуль
хвилину уваги.
Де написано?
п'ять п'ятдесят відсотків.
Тишина.
Де це написано?
Депутати голосують один за одного карточками. То так має
Хвилину уваги, оскільки, повторюю далі, оскільки Мирон Федорович,
Шукайте і покажіть мені, де там написано.
оскільки, тихенько, хлопці, секунду, оскільки, чш, оскільки нічого не треба збирати, є протоколи, людина зобов'язана провести на основі протоколів конференцію. Ви збиралися в себе, я там не був, не знаю. Як збиралися, не збиралися, це проблеми колективу, який був там.
Протокол є.
Протокол є. Я прекрасно знаю, як ви профком проводили з трьома чоловіками, помовчіть.
Не проходило
Як ви проводили кворуму, не було, було три чоловіка в профкому, я прекрасно знаю, як ви робили.
то, що ви, то, що ви написали, того, що в цьому Козлові писали, то ні одного нема підтверджено, розумієте?
Все, достатньо. У вас ніколи нема підтверджень. До речі, мені прийшла відповідь, що Козло дав мені звіт ревізійної комісії, то того звіту я не бачив.
Що? Та там, та працювала комісія в управлінні.
Ну, в мене відповідь від Козла прийшла. І копію звіту ревізійної комісії додаю. І того звіту нема. Тобто невідомо, що і як. Значить, Мирон Федорович, або ви проводите, або зараз ми всі дружно, так як тут є делегати, голосуємо про відсторонення вас від ведучого.
Справа, справа в цьому, що я,
Все. Значить, ви проводите, останній раз питаюся, ви проводите конференцію?
я не можу провести конференцію, тому що нема кворуму. Тому що двадцять сім
Значить так.
Маєте вісімнадцять чоловік, вісімнадцять.
делегатів є, це є що ви?
Значить так, я пропоную, оскільки він самоусунувся, оскільки... Та боїться, тому що боїться.
Як як є п'ятнадцять членів, а має бути
Значить, шановні,
Маєте протоколи? Все, давай проводимо далі.
значить, я пропоную висунути на конференцію. Хочуть, хай йдуть. Вони подаємо на прокуратуру на одного другого. Зразу же. Тому що тут дуже хитро зроблено. Все, пішли, ми нічого не проводимо.
Ну як?
Значить, є пропозиція висунути президію на конференцію.
То ми не можемо проводити конференцію, тому що ми не маємо права його усунути, тому що він пішов. Ми можемо прийняти звернення до обласні, обласну,
Ну, це...
По закону.
центральну обласну профспілку по комунальному господарству, написати лист, листом висловити від імені конференції, що так і так була
Що він відмовився проводити конференцію.
Нема питань.
зібрана, були висунуті, висунуті акти, зніми ті акти. Були висунуті, він відказався, тому що там неправильно було написано. І Ц К профспілок подає. Тільки так. Ми його зняти не можемо.
Що?
Мало?
Я не знаю.
А чому водії
Наші водії всі є. Водії є всі.
Так.
Так?
Тому що так не роблять, так не висувається. Трамвайщики висунули один від шести. І потім з тих людей висовували на конференцію таку. А в нас все, все разом, бігом все разом, кого назначили.
Ну а як?
А що вести Щупака?
Вони були, тепер пішли. Що, спеціально
Щупака і навести. Він каже, що це не робив.
А де наші члени профкому, які втікли з конференції? Де наші члени профкому, які втікли з конференції?
Я тобі говорив, роби згідно чинного законодавства.
Мені все, то не я робив.
Але, але, а ти бачиш, а ти бачиш, а вони завтра відмовляться, і що тоді буде?
Це хлопці самі збиралися, я туди не ходив.
І що буде?
Нічого, буде прокуратура, буде друга профспілка, от і все. А де, а де вони повтікали?
Я не знаю, я де знаю.
Буде друга профспілка і на тому кінець. По-перше, буде звернення на Козло, що, що голова профспілки втік з конференції. Один з другим.
Пишемо заяву на вихід з профспілки, він автоматично летить. Він автоматично.
Якщо, якщо людина просто хоче, якщо людина хоче триматися місця.
А через місяць ми проведемо свою, зберемо збори і тоді собі організуємо свою профспілку.
За...
Роман, я вам говорив скільки. Робіть, хлопці, щоб було по закону, щоб не було кривотоків.
А що тут незаконно?
То ви робите і Бень так робить, Антонович.
Так ми могли зараз зробити, ви могли зробити збори чи ні?
Антонович, я вам ще раз говорю, то ви і Бень так робите.
Та воно потрібно, я член
Володимир Антонович,
Потрібно, не
профкому.
я вам ще раз кажу, ви не за це розказайте.
розказуйте, потрібно, тому що при підтримці,
Скажіть, що то треба робити з головою, а не з бригаді.
О!
при підтримці е, профкому ви то
Володимир Антонович, а чому ніколи?
Роман, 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 слухай мене, Роман.
що розпродали разом з профкомом. Не розказуйте байки.
Я ж коли був у вас на зборі, я сказав, робіть так, і от Остап був, я сказав, робіть так, щоб потім не було кривотоків.
А вон хлопці кажуть, що навіть
Ви подивіться, ви
Які кривотоки?
об'яви не було.
дивіться, записали протокол людей, вони ви відмовляються.
Тому що ви прекрасно знаєте, Антонович, що не зберете ви нічників, денників всіх докупи.
А як ми все збирали? А як ми все життя збирали?
Ні, кого? Кого збирали? Мені скільки раз сказали?
А скільки людей ходило? Яка
Е, хлопці.
Щось я давно з цієї трибуни виступав.
А тепер,
Хлопці, дайте слово теж людині.
а тепер дивіться, тепер дивіться. Записали протоколи, так? Дали ви протоколи. Так. Записали людей. Люди взагалі не знають, що збори були, вони вихідні, вони всі були бульбу садили. Так не можна, хлопці!
А чому ні разу не було обяви, що збори проводяться?
Я ж просив вас!
Антон?
От тільки що сказали, що Що ви тих людей не питаєте?
Що Не кричіть.
Тишина!
Чому ви не питаєте їх, що вони були, а привезли когось і його питаєте? Чому ви тому не вірите?
Бо я був тут два дні, мене на дерево були.
Чому ви тому слюсару не вірите? А там тому вірите.
Слухай, я тобі скажу ще до свят.
Я, я не то, що вірю.
А я там тому вірю.
Тихенько, тихенько, дай, дайте, почекай!
А, от бачиш?
А ви тому не вірите.
А от дивися, отут.
А так можна?
Дай людині сказати, тихо.
А треба вірити і тому, і тому.
Чекай, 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 Володя, Володя, Володя. А тут ти тепер правда.